Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Людина-павук і пожежна небезпека». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. У великому, галасливому місті Нью-Йорк серед нескінченних хмарочосів і метушливих вулиць жила одна велика таємниця. Відважний юнак Пітер Паркер, на перший погляд звичайний школяр, приховував дивовижну істину. Він був супергероєм, людиною-павуком. Він вже неодноразово стикався з найнебезпечнішими лиходіями. Одного разу йому довелося протистояти зеленому гоблину, який намагався знищити важливу лабораторію в місті. Іншим разом він зупинив Ріно, величезного злочинця в механічному костюмі, що руйнував все на своєму шляху.
Ти лише маленький павучок.
Насміхався Ріно, поки Пітер використовував свою швидкість, щоби заплутати його у власних діях. «А ти великий носоріг, який не вміє повертати», – жартував Пітер, притягуючи до Ріно величезну металеву трубу павутиною, щоби зупинити його. Також йому вдалося перехитрити доктора Восьминога, чий геніальний розум перетворив його на ворога людства. «Твої ідеї геніальні, але шлях обраний невірно!» – вигукнув Пітер, коли павутиною виривав один із механічних щупальців злочинця. Ці битви навчали його бути сильним і не здаватися навіть тоді, коли ситуація здавалась безнадійною. Кожна перемога була не лише фізичною, але й моральною. Він зрозумів, що сила – це відповідальність, яку треба приймати кожного дня. Якось хлопець вирушив до чарівного міста Лос-Анджелес разом зі своїм шкільним класом. Її мета – відвідати знамениту виставку нових технологій, що збирала найкращі інновації з усього світу. Гігантський виставковий центр вражав своєю архітектурою, скляні куполи, під якими виблискували яскраві стенди, і інтерактивні зони, де можна було спробувати майбутні гаджети власноруч. Пітер з друзями роздивлялися роботів, які вміли малювати, безпілотні машини та екрани, що реагували на дотик, як справжні живі істоти.
Підлітки сміялися і змагалися в ігровій зоні з віртуальною реальністю. Але Пітер, звиклий до своїх супергаджетів, трохи відсторонився. Він більше цікавився науковими презентаціями, які розповідали про нові матеріали та пристрої, здатні полегшити життя людей. Але серед веселої метушні і яскравих експонатів Пітер раптом почув тривожний звук сирен. Сонце сідало за горизонт, створюючи чарівний золотий блиск на будівлях. Пітер кинувся в бік диму. Він не здогадувався, що ця подія стане справжнім випробуванням для його героїчних здібностей. «О ні! Там пожежа!» – прошепотів він, і поки інші продовжували милуватися інноваціями, він швидко зник у провулку, щоби одягнути свій костюм людини-павука. Коли він дістався місця події, то побачив величезний житловий будинок, повністю охоплений яскравим полум'ям, яке жадібно пожирало поверх за поверхом. Люди в паніці вибігали з будівлі, багато з них були в сльозах, а дехто кричав, намагаючись знайти близьких. Пожежники злагоджено працювали, розгортаючи шланги і намагаючись приборкати вогонь. Але полум'я було надто сильним і, здається, не збиралося здаватися. У повітрі витав важкий запах гару, змішаний із криками та сиренами, створюючи відчуття справжнього хаосу. У міру того, як Пітер наближався, він помітив маленького хлопчика, який стояв неподалік і тремтів, не розуміючи, що відбувається. «Ей, все буде добре», – сказав Пітер хлопчику, легенько торкаючись його плеча, перш ніж стрибнути в будівлю, щоб розпочати свою місію. «Допоможіть, моя дитина там!» – кричала жінка, стоячи біля входу в будівлю. Полум'я розповзалося стінами, а дим застеляв усе навколо. Орієнтуючись лише на звуки, він почув тихий плач дитини. «Не бійся, я вже йду!» – крикнув людина-павук, пробираючись через завали. Він знайшов маленьку дівчинку, яка ховалася під столом. Її великі очі були наповнені сльозами. «Привіт, я людина-павук», – сказав він, намагаючись заспокоїти дитину. «Тримайся міцно, ми виберемося звідси разом». Дівчинка схлипнула і схопила його за руку.
А мій ведмедик, він залишився в іншій кімнаті.
Сказала вона тремтячим голосом. Пітер на мить задумався, чуючи тріск вогню навколо, але швидко відповів. «Я обіцяю, що поверну його, а зараз мені потрібно, щоб ти була сміливою і почекала мене тут».
Він обмотав дівчинку павутиною для захисту і швидко повернувся вглиб палаючого будинку. Орієнтуючись на підказки дівчинки, він знайшов улюбленого ведмедика, що лежав на ліжку під завалом. Полум'я майже дісталося до нього, але Пітер встиг обмотати іграшку павутиною, щоби захистити її і повернутися назад. «Ось він, твій герой», – сказав людина-павук, простягаючи ведмедика дівчинці. Її обличчя засяяло посмішкою крізь сльози.
Дякую.
Прошепотіла вона, міцно обіймаючи свою улюблену іграшку. Людина-павук взяв дівчинку на руки і швидко вибрався назовні, передавши її матері. Жінка зі сльозами на очах обійняла свою дитину, дякуючи Пітеру. Але пожежа не припинялася, і в будівлі могли залишатися інші люди. Людина-павук знову кинувся всередину. Там ситуація погіршувалася, стеля тріщала і уламки почали падати. Вогонь швидко розповсюджувався коридорами, а дим ставав густішим. У якийсь момент одна із стін обвалилася, перекривши шлях назад. Пітер залишився у пастці. Він обмацував завали, намагаючись знайти вихід, але дим ставав усе густішим, а кисню залишалося дедалі менше. Вогонь наближався, і його жар змушував відступати все далі в кут. Пітера почала охоплювати тривога. «Ні, я не можу тут залишитись», – прошепотів він, розмірковуючи, як вибратися. Але раптом він почув гучний гавкіт собаки. Це було як промінь надії серед хаосу. «Що це? Собака?» – здивувався Пітер, піднімаючи голову. Звук лунав із іншого боку завалу. З новими силами він пробрався крізь уламки, використовуючи павутину, щоб відсувати гарячі балки і закріплювати нестійкі конструкції. Нарешті, за перекинутим столом він побачив пса, який нервово гавкав, ніби закликаючи на допомогу. «Привіт, малий, ти мене шукав?» – сказав Пітер, обережно наближаючись до собаки. Пес, здається, трохи заспокоївся, побачивши людину-павука. Пітер огорнув собаку павутиною, створивши для нього імпровізоване перенесення. «Тримайся міцно, друже, ми зараз виберемося», – додав він. Використовуючи павутину, Пітер стрибнув через розбите вікно, тримаючи собаку і безпечно спускаючи її на землю. Як тільки вони були в безпеці, пес почав щасливо гавкати, ніби дякуючи своєму рятівнику. На одному з поверхів вогонь дійшов до газових труб і почувся свист. Загроза вибуху була реальна.
Пітер кинувся до місця, звідки чувся звук, і за допомогою своєї павутини тимчасово загерметизував трубу, вигравши час для пожежників. У цей момент підлога під ним почала провалюватися. Він ухопився за стіну, використовуючи павутину, і зумів перелізти на безпечну частину поверху. Як раптом хлопець почув голоси. У кімнаті на третьому поверсі застрягли троє людей, які не могли вибратись через обвалені двері. Він створив міцну павутину, щоби спустити їх через вікно. Але коли остання людина зникла з кімнати, стелю почали охоплювати нові язики полум'я. На четвертому поверсі він помітив, що балконна конструкція загрожує впасти на пожежників, що стояли внизу. Людина-павук, використовуючи свою павутину, зупинив падіння, але втратив рівновагу і мало не впав сам, коли частина стелі зруйнувалася прямо під його ногами. Він встиг перекинутися через балку і обережно спустився, перш ніж конструкція остаточно обвалилася. Цього разу він знайшов літнього чоловіка, який не міг самостійно вибратись через сильний дим. «Давайте я вам допоможу», – сказав Пітер, обережно підтримуючи чоловіка. <coughs> Хлопче, ти людина-павук? – здивовано запитав літній чоловік, кашляючи через дим. «Так, і я тут, щоби вас витягти», – відповів Пітер, піднімаючи чоловіка під руку. «Ви зможете триматися, якщо я поведу вас через цей коридор?» <coughs> Так, я спробую. Вже не той вік для таких пригод, сказав чоловік із натяком на усмішку, хоча його обличчя залишалося напруженим. Вони повільно рушили вперед, пробираючись через густий дим і опалені завали. Пітер використовував павутину, щоби розчистити шлях, і весь час підтримував чоловіка. Як ти... <coughs> Як ти це все витримуєш? Хрипко запитав чоловік, зупинившись на мить, щоби перепочити. Я звик до небезпек. Це все лише частина моєї роботи. Ви, мабуть, теж маєте багато історій про те, як допомагали людям. Спробував підтримати розмову Пітер, помітивши стару пожежну емблему на піджаку чоловіка. Я колись був пожежником, відповів він, посміхаючись крізь втому. Але це було багато років тому. Я вже не той герой, яким був колись. Герої не зникають, заперечив Пітер, ведучи чоловіка далі. Ви врятували багато життів, а тепер ваша черга прийняти допомогу. Це теж частина героїзму. Чоловік мовчав кілька секунд, а потім тихо сказав: Дякую тобі, хлопче. Ти нагадуєш мені, чому я колись почав свою справу. Ми всі тут, щоби допомагати, усміхнувся Пітер. А зараз тримайтеся міцніше, ми майже на місці. Зробивши останній ривок, вони вибралися назовні, і чоловік глибоко вдихнув свіже повітря.
Ти справжній герой, сказав він, потискаючи руку Пітеру. Просто роблю свою роботу, скромно відповів людина-павук, перш ніж знову кинутися в полум'я. Він вивів його з будівлі, але в цей момент верхній поверх обвалився, спричинивши нову хвилю вогню. Пітер побачив, як полум'я наближається до пожежників, які працювали біля входу. «Відступіть, я це зупиню!» – вигукнув людина-павук. Використовуючи свою павутину, він створив захисний бар'єр, щоби стримати полум'я. Потім, балансуючи між стінами, почав збивати вогонь підручними засобами, доки пожежники не змогли взяти ситуацію під контроль. Коли полум'я нарешті вдалося загасити, люди зібралися навколо людини-павука, дякуючи йому за допомогу. Пожежники, втомлені, але задоволені, підходили до нього, щоби потиснути руки. Ви врятували десятки життів сьогодні, без вас би ми не впорались, сказав один із пожежників, витираючи піт із чола. О, хлопці, це ви справжні герої, я просто трохи допоміг, відповів Пітер, обводячи поглядом пожежників. Серед натовпу підійшла жінка з дитиною на руках. Це була мати тієї дівчинки, яку Пітер врятував першою. В її очах блищали сльози радості. Ми ніколи не забудемо, що ви для нас зробили. Ви наш янгол-охоронець, сказала вона, обіймаючи свою доньку. Дівчинка простягнула свого ведмедика до Пітера.
Він хоче сказати тобі дуже дякую за твою сміливість.
Пітер усміхнувся. Натовп аплодував, а хлопець, відчуваючи теплоту в серці, тихо зник у тіні, залишаючи місто в безпеці. Ця історія швидко розійшлася містом, викликаючи у людей теплі посмішки і слова вдячності. Людина-павук довів, що героїзм – це не лише битва зі злочинцями, але й здатність прийти на допомогу тоді, коли це найбільше потрібно. Жителі Лос-Анджелеса обговорювали його вчинки, називаючи його справжнім янголом-охоронцем. Маленька дівчинка, врятована ним, довго не розлучалася зі своїм ведмедиком, розповідаючи всім, як людина-павук став її героєм. Повертаючись додому, Пітер розмірковував над цим днем. Він зрозумів, що справжнє значення його сили – це здатність робити світ трішки кращим, навіть у найбільш неочікуваних місцях. Навіть якщо ти далеко від дому, завжди можна знайти можливість допомогти, подумав він, вдивляючись у вогні нічного Нью-Йорка, які зустрічали його повернення. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.